Добрий день.
Я дуже рада сьогодні зустрітися, тому що Чехія – це країна моєї особливої любові. Мені подобається Прага, подобається Чехія, і 14 років я працюю над тим, щоб наші діти мали змогу навчатися в Чехії, да, і могли підібрати для себе абсолютно продуктивну програму. Я дякую за можливість Пражському лінгвістичному інституту поговорити про те, та, які є можливості сьогодні, та, і взагалі презентувати, та, вас трішечки для того, щоб можна було зрозуміти, в чому особливість ваших програм і як давно існує ваша школа, і, ну, можливо, іще щось, що ви хотіли би про себе сказати.
Мені також дуже приємно сьогодні зустрітись. Мене звати Олена, я працюю менеджером та консультантом по освіті саме в Чеській Республіці. Ми займаємося більше вищою освітою, тобто наші курси спрямовані на те, що після 11 класу ви, вивчивши вже чеську мову, могли вступити в університет своєї мрії і переїхати в європейську країну і проживати тут. А щодо нашої школи або мовного інституту PRAGUE Language Institute, скорочено PLI, ми вже на цьому ринку 12 років. Ми починали прям з дуже-дуже маленького, через те, що спочатку ця школа була просто школа чеської мови на території Чехії, і потім у нашої директорки з'явилася ідея, чому б не зробити з цієї місцевої школи.
А на ринку Чехії є мовні школи, вони різні. Та? А в чому ваша особливість?
Я коли думала над цим питанням, і коли я відповідаю на це питання нашим студентам і, в принципі, тим, хто цікавиться мовними курсами, я завжди відповідаю, що, напевно, особливість – це те, що в нас є PLI Family. Ми завжди говоримо, що один раз ти в PLI, це означає, що ти в PLI назавжди. І я думала про якісь асоціації з цією школою, і в мене це вийшла сім'я, чесність і, насправді, якість. Ми маленька мовна школа. І в нас настільки вже така якби дружня атмосфера, що ми знаємо всіх наших студентів насправді. Ми допомагаємо всім нашим студентам. Ми їх не те, що вводимо за руку, але ми надаємо їм інформацію. І в нас навіть є рецепція, вона працює кожного дня з 9 до 6. Ти можеш підійти, спитати все, що ти хочеш. У нас є різні заходи. У нас буде в березні вечірка щодо дня народження PLI, і всі туди запрошені, і всі туди прийдуть. І дійсно ти бачиш, що учням саме подобається те, що вони можуть дійсно приходити в школу, вони знають, що їм завжди дадуть відповідь на те, що на будь-які питання, і вони хочуть сюди ходити, що також дуже-дуже важливо.
Дивіться, ну те, що потребує молода людина, яка би приїхала в іншу країну і вчити мову, і готуватися до університету, вона завжди потребує якоїсь підтримки, да? Кураторської підтримки. От ваша кураторська підтримка, вона з чого складається?
Загалом наша кураторська підтримка складається з багатьох аспектів. Тобто вона починається з того моменту, як тільки ви ступаєте свій перший крок в Празі. Через те, що в нас є індивідуальний трансфер. Тобто неважливо, чи ви приїхали з групою, чи ви приїхали сам, ми вас індивідуально зустрічаємо і відвозимо до резиденції, яку ви вибрали. Ми вас там заселяємо і потім вам говоримо певні якісь адміністративні, певну адміністративну інформацію. Потім перший тиждень – це в нас ознайомлення, тобто ви не одразу кинуті в Прагу. Ви вже знаєте наперед, що ви будете робити в Празі, ви вже знаєте наперед, коли вам що потрібно зробити через те, що ми надаємо повністю всю інформацію щодо дедлайнів. Потім ми вам надаємо перший проїзний безкоштовно, місячний, ми з вами його оформлюємо, щоб ви знали потім, як це оформлюється. Ми відкриваємо банківський рахунок, ми вас записуємо, і ви, неважливо, чи є вам 18 років, чи немає, там залежно від банку, якщо вам до 18 років, ви записуєтесь в один банк, і ви разом з групою і з нашим координатором йдете, відкриваєте собі банківський рахунок. Якщо вам потрібна віза прихистку, ми йдемо з вами і відкриваємо вам візу прихистку. Заявки на університети ми вам не лише відправляємо якусь інформацію, як заповнювати. У нас також є сесії, раніше були групові, зараз індивідуальні, через те, що так просто швидше і ефективніше. І з вами наш координатор заповнює заявки через те, що ми розуміємо, що це важливо, і навіть якщо у вас є якась інструкція, то навіть з інструкцією іноді бувають певні проблеми. І якщо у вас потім якісь проблеми з заявкою, наш координатор дзвонить і дійсно спілкується з, це називається студентською референткою, щоб вирішити дане питання. Різні заходи, особливо в вересні. Вересень, я вважаю, це найбільш важливий місяць в саме якоїсь адаптації в Чехії, через те, що в перший місяць потрібно знайти більш-менш якихось друзів, і саме тому у нас кожну суботу відбуваються заходи або культурні, або спортивні, також разом з куратором.
Якщо у вас буде якась, не дай Боже, звичайно, але якщо у вас будуть якісь проблеми зі здоров'ям, то координатор також приїде і поїде з вами до лікаря. Якщо потрібно буде кудись сходити щодо документів, ми також разом з вами їдемо. Але потрібно також розуміти, що координатор не знає про вас все, і він не є з вами 24/7. Тобто, якщо ви скажете, що у вас є якась проблема, то логічно, що координатор це вирішить. Але якщо, наприклад, дитина не проінформує нас, то, на жаль, ми не можемо допомогти в даній ситуації саме через те, що ми не знаємо. Тобто потрібно розуміти, що координатор – це так, та людина, яка вас веде за ручку, але і потрібно також усвідомлення самого студента, що на його плечах є така відповідальність, щоб як мінімум запитати, щоб проінформувати нас, щоб ми могли допомогти.
Як ви спілкуєтесь з батьками? Як ви підтримуєте якийсь зворотній зв'язок?
Угу. У нас є платформа, яка називається Schoolmate. Це платформа для учнів в основному, через те, що на даній платформі вони можуть побачити все. Вони можуть побачити свій розклад, вони можуть побачити, де в них буде навчання проводиться, якщо є якісь зміни в розкладі, вони це також там бачать, також свої оцінки. І ми зрозуміли, що ця платформа може бути корисною і для батьків, і тому там є батьківський контроль. Тобто це не те, що ви маєте там кожен день заходити і там дивитися, чи ваша дитина ходить на уроки. Але там є статистика, скільки процентів, скільки відсотків учень ходить на урок, скільки відсотків учень не ходить на урок, чи є в нього домашнє завдання. І також кожні 2 місяці там з'являється коментар від викладача вашої дитини, що дитина робить, чи в неї все добре, чи можливо є якісь коментарі, як покращити навчання, щоб дійсно сам процес навчання був якби як мінімум плинуліший, і щоб...
Добре, дивіться, ну, зазвичай для тих абітурієнтів, які їдуть до Чехії, які їдуть в Прагу, дуже важливо підготуватися за певним профілем, тому що зазвичай діти вже розуміють, чого би їм хотілося, більш-менш, та, який би напрям вони хотіли би обрати, і які у вас є профілі, і які самі популярні. Що найчастіше вибирають?
Я б сказала, що найпопулярніші – це економічний. Також цього року дуже багато є творчих. Я б сказала, медичний і IT.
Загалом ми ще маємо програми по технічному спрямуванню, гуманітарному спрямуванню, і ми також пропонуємо програми вивчення лише чеської мови, це чеський інтенсив або онлайн плюс семестр. У нас є можливість, щоб ви вивчали чеську мову перший семестр онлайн і потім приїхали в Прагу на другий семестр.
Мгм.
Що включає, в принципі, в себе профільна підготовка? Профільна підготовка включає в себе, якщо це стандартний курс, тобто це технічний IT, гуманітарний, економічний інтенсив онлайн плюс семестр, тобто без медичного і творчого, це 800 академічних годин чеської мови. В ці 800 академічних годин чеської мови входить основна чеська до B2, також термінологія за спрямуванням, і також у нас є 100 академічних годин, це граматичні клуби. Це якби йде за межами основного навчання, вони приходять, це відбувається 2 рази на тиждень, і вони з викладачами розбирають саме граматику. Через те, що для того, щоб скласти іспит, особливо на B2, потрібно мати гарну граматику. І в чеській мові вона достатньо складна, це правда. Щодо наших, можливо, якихось цікавинок, то я б, напевно, наголосила б на IT-курсі. Зараз це дуже популярне спрямування саме через те, що ми живемо в еру digitalization. І є університет в Празі ČVUT, де якраз є спеціальність інформатика, і там є дуже-дуже багато різних якби підспеціальностей. І для того, щоб туди вступити, потрібно скласти насправді лише математику. Але на першому курсі від вас вже очікуються певні знання інформатики. Саме тому у нас є наша викладачка, яка закінчила інформатичну спеціальність інформатики, і вона якраз по даним темам кожного тижня 2 рази <laughs> зустрічається з учнями, і вони розбирають, як кодувати, вони роблять свої якісь маленькі програмки, щоб вони прийшли і вони вже були готові до того, що від них не просто очікується, що таке інформатика, від них вже очікуються певні якісь знання.
Мгм. А яка особливість творчих спеціальностей і як ви їх готуєте? Тому що це дійсно, по-перше, популярно, по-друге, це складно в Чехії вступити на творчу спеціальність. Складно. Але як допомагаєте?
Угу. Згодна щодо складності. А особливо я вважаю, що от творчий і медичний – це ті спеціальності, на які прям потрібно дуже сильно хотіти. Через те, що якщо на інші спеціальності ви можете якби просто приїхати і вже якби поступово розуміти, що ви хочете тут, то на творчу спеціальність потрібно вже знати 100%, що ви вступаєте на творчу спеціальність в Україні і вже готувати портфоліо. Оце, напевно, найбільша така негативна сторона творчого курсу, що потрібно мати своє портфоліо. Але ми пропонуємо профільну підготовку. Профільна підготовка відбувається на базі Академії Draw Planet. На жаль, через те, що достатньо мало часу від 11 класу до моменту подачі заявки, де у вас вже має бути прикріплено портфоліо, потрібно вже мати своє портфоліо з собою. І Draw Planet не може якби з вами малювати це портфоліо з нуля. Але там викладають, ну і в принципі навчаються діти. Викладачі, вони також випускники творчих спеціальностей в Чехії. І вони вже там працюють достатньо довго, щоб розуміти, що потрібно кожному університету. Саме тому наші учні, вони, як тільки туди приходять, вони ознайомлюються, в принципі, з усіма спеціальностями, які є, через те, що Draw Planet їх потрішечки якби консультує, куди саме вони можуть потрапити. Вони дивляться на їхнє портфоліо, вони аналізують їхнє портфоліо. І також, якщо вам не вистачає там однієї роботи, може двох робіт, вони разом з вами допрацьовують це портфоліо. І потім його складають, і ви вже відправляєте в університет, який ви хочете. І насправді з Draw Planet, просто раніше ми, якби, не, скажу так, не були партнерами даної школи, і ми бачимо, що статистика людей, які вступають, вона дійсно підвищилась. І наша куратор, яка якби вже 5 років <laughs> з нами працює, говорить, що є діти, які, наприклад, у нас просто на інтенсиві, вони складають самі своє портфоліо. І вона каже, ти подивишся на це портфоліо і подивишся на портфоліо, яке склала Draw Planet, і це дійсно є дуже-дуже велика різниця. І саме тому студент, який готувався з Draw Planet, він вступає, або як мінімум його шанси підвищуються. А той студент, який просто склав своє портфоліо, то, на жаль, шанси менші. Я не кажу, що вони не вступають через те, що діти дуже-дуже творчі, дуже креативні, але просто ми маємо розуміти, що коли ви вступаєте, це не лише про те, які ви талановиті, це і про те, наскільки ви знаєте, що від вас хоче університет.
Так, зрозуміло. Що медичний курс? Та? Тому що Чехія, ну, унікальність Чехії взагалі в тому, що можна отримати диплом медичний або диплом стоматолога, а навчаючись чеською мовою безкоштовно. І 5 університетів, є трирічні, є п'ятирічні програми, ну, є з чого вибирати. І тому, що даєте в медичному курсі?
Медичний курс це, я б сказала, курс також для тих дітей, які вже 100% знають, куди вони хочуть вступати. Через те, що для того, щоб підготуватися і вступити на медичну спеціальність, потрібно дуже багато часу і дуже багато енергії. Ми співпрацюємо, саме щодо профільної підготовки, то ми співпрацюємо з НАМЕД, це освітня академія, яка також знаходиться в Празі, і вона готує не лише наших студентів, вона готує і студентів чехів, вона готує, в принципі, всіх студентів, які хочуть вступити на медичні спеціальності. В чому така негативна сторона трішечки медицини? В тому, що, наприклад, в Україні нам потрібно складати біологію і хімію, а тут вам потрібно складати біологію, хімію і фізику. І оця фізика – це те, до чого український студент не готовий, бо я пам'ятаю, як моя сестра вступала в медичний, <laughs> і вона фізику не вчила. І саме тому на мед, перед тим, як ви починаєте прям своє навчання, вони проводять тестування, щоб як мінімум зрозуміти, які у вас навички, що ви знаєте. І насправді по цих результатах уже більш-менш видно, хто може вступити, а кому потрібно більше працювати, щоб вступити. І після цього у них є 210 академічних годин, які вони надають. Це йде як начітка. Їхні уроки проводяться чеською мовою з іноді вставками російської, якщо група якби розуміє російську мову. Якщо ні, то, наприклад, фізика в цьому році вона проводиться лише чеською мовою. І саме це, я вважаю, і є якби це золото, <laughs> цей скарб, бо ви вже перед університетом маєте таку змогу вивчити матеріал, фізику, хімію та біологію саме чеською мовою. Також вони протягом всього року проводять тестування, і вони також діляться з нами успіхами наших учнів або не дуже успіхами, щоб ми могли, якщо що, проінформувати батьків, щоб батьки могли переговорити. Ми самі також розмовляємо з нашими учнями, тобто, наприклад, якщо вони не ходять на уроки, ми просимо якби нашого партнера ČZU, щоб вони також присилали такі як листи, що от якщо ви не будете ходити, то ви, на жаль, якби не зможете там вступити, або якщо це людина, якій потрібна віза, то ми, на жаль, не можемо вам надати цю візу. Тобто, лякаємо, можна так сказати, бо ми розуміємо, що якщо дійсно ходити, то по нашій програмі ви вступаєте в університет. Але якщо ви не ходите, то тут ось виходить трішечки проблематично.
Добре, а щоб познайомитися з вами, напевно, є якісь літні програми, на яку може приїхати студент, відпочити спочатку, придивитися до того, чи підходить йому Чехія взагалі, чи подобається, да? Перш ніж, в принципі, йти на підготовче відділення, розглядати університети. Да? Що є літом?
Літом є чудова Прага і є чудова школа, <laughs> яка ось тут з цієї сторони, яка пропонує двохтижневі і трьохтижневі літні програми. Тобто літо – це, дійсно, ви правильно сказали, це більше як познайомитися з школою і, в принципі, познайомитися з Європою, чи вам, як мінімум, підходить. І наша літня школа більше зосереджена, насправді, на англійські програми. Через те, що ми співпрацюємо не лише з якби країнами Східної Європи, але ще й країни Західної Європи, і також з Грузією. І саме тому якби літня школа – це ще й такий дуже хороший шанс, якби говорити, бустнути вашу англійську. І ми проводимо саме навчання на території нашої школи. І також ми розуміємо, що потрібно вже й побачити Європу трішечки, тому ми організовуємо екскурсії в Німеччину, ми організовуємо екскурсії в Відень, у нас є також є Париж Діснейленд, та ми їдемо в Італію до Венеції та Верони. І наші діти, насправді, вони зайняті там реально з 9 години ранку до 9 години вечора. Вони всі в одній купі, у кожної групи є куратор. Вони проживають на Сазаві, це такий якби, це гуртожиток в студентському райончику, і там є площадка баскетбольна, де вони кожен вечір граються, вони проводять різні активності. Також, що в цій літній школі дуже-дуже важливо, що вони після їхньої такої академічної подорожі мають ще й сертифікат від нашої школи, що вони пройшли певну програму. Або, наприклад, якщо ваша дитина вже знає англійську, наприклад, на рівні B2, і вона розуміє, що навіщо тоді мені їхати в літню школу, щоб вивчити англійську, якщо я її вже знаю. У нас є спеціальні програми, одна з ČZU і друга зараз розпрацьовується. Ми хочемо зробити її разом з Microsoft. Це з ČZU Innovative Business і з Microsoft цифрові навички, де ви не отримаєте просто якби сертифікат від нашої школи, де ви отримаєте дійсно знання з певних предметів і з певних предметів англійською мовою, та ще й отримаєте сертифікат від ČZU або також від Microsoft.
Угу. Дякую, це буде цікаво. Да? Шукайте на наших сайтах і на моєму сайті, на сайті Пражського лінгвістичного інституту деталі про ці програми, тому що літо не за горами, сподіваюся, це буде вже цим літом. І останнє таке запитання, да, ну, можливо, з власного досвіду, от взагалі, якщо завершити вже навчання в Чехії, да, отримати там бакалаврський ступінь, чи комфортно в Чехії для молодої людини жити, працювати? Наскільки от з вашого особистого досвіду, да, це така комфортна чи не дуже комфортна країна?
Угу. Я скажу так, у мене з Чехією були трішечки американські гірки, але чисто я вважаю через мій такий етап сепарації з Україною і з моєю сім'єю. Я навчалася в університеті, в мене було навчання, я ходила на роботу через те, що можна працювати, коли ви навчаєтесь. І мені було більш-менш комфортно, але було, якби, знаєте, оце смуток в душі, <laughs> що якби, ну, таке відчуття, що ніби от щось не так. І я вважала, що мені потрібно виїхати 100%, і саме тому чеський університет мені в цьому насправді дуже сильно допоміг, бо я поїхала на Erasmus. І мені здається, що в мого покоління, оці зумери, є такий пунктик, що Америка – це країна просто найкраща. І в мене вийшло поїхати туди на Erasmus. І після того, як я попала в Америку, я просто побачила, наскільки різні світи, наскільки Чехія насправді, ну, не те, що прекрасна країна, є плюси, є мінуси, але мені комфортно жити тут через те, що тут є багато зручностей. Я знаю, що 100% неважливо, де я знаходжусь в Празі, я можу доїхати до себе додому через те, що тут є добрий громадський транспорт. Я знаю мову, мова близька до української, я розумію людей завжди. Я знаю, що якщо, ну, звичайно, бюрократична сторінка негативна, але якщо ми будемо порівнювати з іншими країнами, <laughs> скільки я натерпілась <laughs> в Америці, коли продовжувала свою візу, це був прям дуже негативний досвід. І тому в Чехії, насправді, якщо відкрити, якби Америка мені реально відкрила очі на те, що я вже не сильно і хочу з Чехії приїжджати. Я розумію, що тут в мене є майбутнє через те, що в мене вже є освіта. Я знаю, що я знайду собі роботу через те, що в Чехії дуже багато міжнародних компаній, наприклад. Якщо я захочу, я можу потім, наприклад, зараз я на магістратурі, і я також подаюся на Erasmus, там, наприклад, в Швецію. І якби Чехія мені дає настільки багато можливостей далі в мій майбутній розвиток і в моє майбутнє життя, що я насправді кажу дякую і надіюсь, тут буду жити, і я прям хочу отримати тривалий побит, тобто ПМЖ тут, і просто жити, щось створювати, якусь свою маленьку сім'ю в Празі. Насправді, ну, я не знаю, я думала, що ще окрім Чехії? І в мене немає якби відповіді на це запитання через те, що насправді все є. Українці тут є. В мене вже є якби своя тут маленька групка, яка як моя сім'я. Я знаю, що в мене є робота, в мене є майбутнє, тобто тут є певна стабільність, і я бачу, що Чехія має такі ж самі чесноти, як і я. І, ну, що я можу сказати? Мені подобається тут жити. <laughs> Я вважаю, що Чехія дуже хороша країна, яка як мінімум дає для початку дуже-дуже багато.
Ну, супер, це супер, що все співпало, тому що найголовніше для людини, для кожної знайти співзвучну собі країну. І по бюджету, і по менталітету, і по перспективам, і тому що це дуже недалеко від України, да? Не так далеко, як Америка. Ну і все ж таки не будемо забувати, що незважаючи на там те, що ти інвестуєш в свою підготовку для вступу в чеський університет, це таки освіта чеською мовою безкоштовна, і цим може похвалитися далеко не кожна країна Європи, тим паче цим не може похвалитися Сполучені Штати Америки, де освіта дуже-дуже дорога, і це абсолютно інший рівень інвестицій, і навіть як це окупиться, поки ще невідомо, да, коли молода людина планує отримати саме таку освіту. Я дякую вам за таке інтерв'ю, я дякую вам за розповідь про себе, тому що для нас дуже важливо, от, щоб кожна людина, яка обирає Чехію, та, яка звертається, наприклад, до мене за консультацією, могла отримати максимум інформації про всі можливості, які там є, та, про всі програми, які існують, і тоді вже могла зробити той вибір, який подобається саме їй. Дякую.
Дякую вам також.
Keep me walking on the same line. When we get high in the breakdown, we just watch it on the same time. But that don't change when it breaks down. Did we work out the same ground? No, we don't have when it rains now. Learn my lesson at the same time. Ooh, where did it go? There goes every call is with my heart. Never gonna cry anymore. Where did it all go? Let it go, let it go. Ooh, let it go, let it go, let it go. Ooh. There goes every call is with my heart.